Вітаю вас! З вами Вадим з Автопідбору. Сьогодні хочу показати вам невеликий кейс. Зробимо це у вигляді такого собі серіалу. Задача у нас стоїть по продажу Volkswagen Jetta, але перед тим, як його продати, потрібно ще підготувати до продажу. Автомобіль сімнадцятого року, він із США, потім в Україні він їздив в каршерінгу. Свого часу ми багато автомобілів підібрали в каршерінг, але зараз прийшов час ці всі автомобілі продавати, бо вже тема з каршерінгами перестала бути цікавою для інвесторів, і наші клієнти регулярно звертаються за продажем. Такий автомобіль приїхав до нас, вчора ми його забрали. Покажу, в якому він вигляді зараз, розкажу трошки про нього, скажу, що ми будемо з ним робити, покажу, який він буде в результаті, ну і розкажу, за скільки ми його і як ми його зможемо продати. Тому обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк і слідкуйте за нашими оновленнями. Отже, перед нами Jetta, сімнадцятий рік, один і чотири, турбовий на шестиступеневому автоматі. Отак він виглядає зараз. Вчора я проїхав на ньому увесь Київ. Значить, по зауваженням, давайте зразу обійду, покажу, як він виглядає ззовні. І розкажу, що в ньому не так і що ми будемо робити, що ми будемо виправляти. Такий от швиденький круговий обліт. Це у нас рестайл. Відрізнити можна по бамперу, по фарам. До речі, вони красиво світяться, діодик такий великий, покажу. А, значить, що ми будемо робити, що з ним не так? Ну, перше, це колеса. Коли ми їдемо, то у нас дуже гуляє наше кермо вліво-вправо, тому що колеса дуже погані. Не знаю, як на автомобілі сімнадцятого року з'явилися отакі от страшні колеса. Вони дві тисячі восьмого року, вони потріскані, очевидно, десь якісь є на, на них гулі, тому колеса будемо міняти, будемо гуму сюди іншу шукати. І дивись, як у неї руль себе веде. <laughs> От я їду прямо, а вона вся тіліпається. Ну, дивись, що робиться. Задній бампер не вистачає катафотів, потрібно буде їх докупити. Цей пластик знизу не на своєму місці, потрібно буде виставити. Кришка має отакі от дефекти, але з цим уже нічого не зробиш, так і буде. Для того, щоб стало добре, потрібно буде її міняти. Міняти ми її не будемо.
Тут теж немає катафотів. Такі от є прочоси. Купимо колпачки сюди, щоб був краще товарний вигляд. На даху у нас є такі вм'ятини. От зараз, я думаю, ви їх можете бачити. Можливо, сніг, який упав. Не знаю, звідки вони взялися, але будемо їх прибирати без фарбування от в цьому місці. Будемо робити повну хімчистку, повну поліровку. Знімемо ці страшні чохли, бо я їх дуже не люблю. Без чохлів вона буде виглядати значно краще, тим більше дивіться, які там красиві сидіння. Такі от сірі з чорним. Кермо в гарному стані. Пробіг у нас сорок, сорок дві тисячі миль. Помножте на один і шість, дізнаєтесь, скільки в кілометрах. В комплектації є камера, підігріви сидінь, автомат шестиступеневий. Ось, до речі, він код. Я покажу, в якому вигляді він купувався в США. І в Україні було невелике Д Т П по передній частині. Ну, ззаду у нас просто брудно. Помиємо це все, почистимо. Давайте заглянемо в багажник. Тут у нас стоять рамки, два ящичка. Вчора приїхала партія. Тут потрібно помити, почистити. Там теж якийсь бруд, щось розлито. Отакі от страшні болти стоять на цій кришці. Не знаю, де їх взяли. Я думаю, десь на смітнику знайшли. Як мінімум сюди треба додати шайбочки, почистити, пофарбувати, щоб воно якось краще виглядало. В ідеалі знайти правильні болти. А, також у нас побите скло. Отам ми його будемо міняти. А, замінити потрібно склоочисники. Я не знаю, скільки років тут їх ніхто не міняв, вони просто розмазують воду. Тут, мабуть, вже і немає. Ну, от гляньте, який стан. Воно просто, бачите, просто висить. І тут, і там аналогічно. Гляньте, просто відсутня ця гумова. От так автомобіль їздив в такому вигляді. А отак у неї труть дворники. Як бачиш, вони зовсім нічого не витирають. Я думаю, там уже немає чим терти. Давайте покажу, як на ньому світяться фари, бо це красиво.
І зробимо заодно запуск. В ходу нормально, все, крім того, що у нас руль гуляє туди-сюди. Камера. Камера працює. Надіюся, він не зачиниться разом з ключем. Ось такі от діодики. Доволі симпатично виглядає. Все, поїхали далі займатися, готувати цей автомобіль. Також відсутній тут у нас елемент, такий ущільнювач. От, з боку водія його немає, а він має бути отакий і виглядати. Скло у нас при цьому оригінальне сімнадцятого року, але ущільнювач кудись зник. Ну, нічого, так буває. Як бачите, автомобіль має немало дефектів, і багато покупців хотіли б купувати автомобілі, щоб цих всіх пошкоджень не було. Хоча хто розбирається в автомобілях, він розуміє, що це все не страшно і це все можна зробити. Але щоб наші клієнти не витрачали свій час, ми зробимо це все самі і будемо продавати автомобіль уже в товарному вигляді, в тому стані, коли на ньому залишиться лише замінити масло і собі їздити і насолоджуватись. До речі, масло, я думаю, що ми міняти не будемо, тому що навряд чи це хтось оцінить з покупців. Плюс часто люди не довіряють і все рівно після покупки їдуть і міняють масло, тому не будемо витрачати на це кошти і залишимо цю радість уже новому власнику. Таким чином виглядає на даний момент автомобіль. В першу чергу ми заїдемо на мийку, його помиємо, подивимося по кузову, що з ним потрібно робити, подивимося, що тут було саме ремонтовано, бо для всіх покупців це важливо, що фарбувалося і так далі. Ми бачимо, що був удар ззаду по фоткам із США, також був невеликий удар спереду, фарбували, ну там було пошкодження капота. Подивимося, це все діло перевіримо. Отже, спочатку мийка, паралельно замовляємо, шукаємо колеса, витягуємо вм'ятини, ставимо катафоти, прибираємо різні невеликі дефекти, хімчистка, поліровка, фотографуємо і виставляємо в продаж. А, потрібно ще буде ціну скласти. Для цього ми проаналізуємо ринок, подивимося, які в нас є на даний момент конкуренти, і вирішимо, скільки будемо просити за нього. Тому нагадую ще раз, підпишіться, не забудьте і на зв'язку. Слідкуйте за нами. Пока.